Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо нову акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції тридцять один. Нічні сорочки лише за пів ціни. Знижка становить тридцять сім з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Ми попіклувалися, щоб ваші покупки були більш приємними та вигідними. Акцентуємо вашу увагу на тому, що дана позиція вже закінчується, в наявності залишилося останні чотири мішка. Не втрачайте можливість придбати за зниженою ціною нічні сорочки за пів ціни, лише по півтора долари за кілограм. Вартість мішка становить тридцять сім з половиною долара. Шановні клієнти, вашій увазі зараз представлена нова акційна позиція, код даної позиції тридцять один, нічні сорочки зі знижкою тридцять сім з половиною доларів. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить півтора долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка тридцять сім з половиною долара. У наявності залишилося останні чотири мішечки. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Нічні сорочки в достатній кількості хороших ходових розмірів, різноманітні ідуть моделі. В наявності залишилося останні чотири мішечки і дана позиція йде за зниженою ціною. Знижка становить тридцять сім з половиною доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Встигніть придбати нічні сорочки під кодом тридцять один. За зниженою ціною знижка становить тридцять сім з половиною долара. Ви бачите, ідуть різноманітні моделі та кольори. Зустрічаються халати. Код позиції тридцять один. Нічні сорочки зі знижкою тридцять сім з половиною долара. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише півтора долари. Вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів тридцять сім з половиною долара. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом тридцять один. Нічні сорочки. В наявності лише чотири мішечка. Встигніть придбати за зниженою ціною. Знижка становить тридцять сім з половиною долара. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить півтора долари, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів тридцять сім з половиною долара.